Вітаю! Програма «Сусіди» створена для того, щоб інформувати вас про добросусідські відносини української та польської спільнот. На жаль, нас розділяє кордон, і перетнути його українцям стає дедалі важче. Аби отримати візу до країн Шенгенської зони, треба проявити наполегливість, зібрати чимало документів, витратити кошти і час. В червні бажаючих поїхати до Європи буде набагато більше. Це пов'язано з футбольним чемпіонатом Євро двадцять дванадцять. Працівники консульства рекомендують про візу подбати заздалегідь. Генеральний консул Республіки Польща у Львові на конференції оголосив візові правила на Євро двадцять дванадцять. Лібералізація візової політики здійснювалась поступово. Збільшилася кількість довготермінових шенгенських віз, запровадили видачу віз на закупи.
Niezależnie od tego, jaki jest typ wizy,
Незалежно від виду візи можна їхати на матчі до Польщі.
sportowe mecze piłkarskie pojechać.
Вболівальники отримують візи на підставі володіння квитками на матчі УЄФА. Проте ці візи таки будуть платними. Їх вартість становитиме тридцять п'ять євро, термін дійсності тридцять днів.
I ja tylko powiem, że ja już kupiłem butelkę szampana dla pierwszego klienta, który przyjdzie z biletem, bo ja jeszcze biletu nie widziałem.
Я вже купив шампанське для першого клієнта, що прийде з квитком, бо я ще оригінального квитка не бачив. Це, звичайно, жарт, але кажу це для того, аби всі зрозуміли наш спосіб мислення і наші приготування. Ті, хто не мають квитків, а бажають відвідати фан-зони в Польщі, вимушені представити стандартний пакет документів, що вимагається для оформлення туристичної візи, наприклад, резервацію готелю чи туристичну путівку.
При потребі видачі термінової візи, тобто за, за, термін, за термін коротший, ніж, ніж три дні, вболівальники будуть звільнятися від, від, від оплати за так званий експрес, за прискорення видачі візи. І е, нагадуємо про можливість подачі документів через візові центри, е, також на час Євро дві тисячі дванадцять. Е, ця можливість, звичайно, буде.
двадцятого квітня відбудеться наступна прес-конференція в консульстві. Сюди приїдуть митники, прикордонники і дипломати з Польщі. І всі разом готуватимуться до цьогорічного літа, коли особливо розігріються спортивні пристрасті.
Jest to sytuacja, w której w grupie D, gdzie gra Ukraina, Ukraina zajmuje pierwsze albo drugie miejsce.
Найцікавішою була б така ситуація, коли в групі Д Україна займе перше місце, війде у чвертьфінал і виграє.
Czyli wchodzi do ćwierćfinału i idziemy dalej optymistycznie, wygrywa ćwierćfinał.
Це стане зрозумілим двадцять четвертого червня, коли чвертьфінал завершиться. Від дванадцятої години двадцять четвертого червня до двадцять восьмого червня буде три дні, і то ключовий момент для всіх.
I ta sytuacja będzie jasna dwudziestego czwartego czerwca, kiedy się skończą ćwierćfinały.
Нашим завданням є, щоб всі, хто захоче поїхати на цей матч, змогли поїхати.
Od dwunastej w nocy dwudziestego czwartego czerwca do dnia półfinału zostaną trzy dni robocze.
Цей матч буде проходити у Варшаві.
У міжнародних пунктах пропуску, розташованих на дільниці кордону в межах Львівської області, Рава-Руська, Краківець та Шегині, пройшли тренінги українських та польських прикордонних і митних служб. Спільний контроль – це робота в одному місці в єдиному вікні митників і прикордонників обох держав.
Навіть дві хвилини.
Це менше, ніж завжди. Завжди скільки?
Ну, так, буквально п'ять хвилин такого на зеленому. Нормально так.
Це нововведення для працівників усіх чотирьох служб, тому після кожного такого тренінгу проводиться ретельний аналіз роботи, щоб уникнути системних помилок в майбутньому.
Rozumiemy się bardzo dobrze.
Така співпраця має пришвидшити рух транспорту на всіх смугах легкового руху з обох напрямків. І якщо на час євро все пройде успішно, спільний контроль на пропускних пунктах кордону працюватиме й надалі.
Ще відбудеться такі два а, тренінга в квітні і в травні місяці. Причому ті тренінги відбуваються е, з різними, е, е, так би мовити, завданнями. Е, з, зокрема, наступні тренінги, наскільки е, будуть плануватися, вони будуть довшими по часі, з тим, щоб охопити максимальну кількість працівників, які будуть задіяні, і подивитися е, в часі, як воно буде проходити.
Час обстеження та реєстрації автомобілів значно скоротився. Надалі все залежатиме від того, скільки подорожуючих їхатиме з Західної Європи, а скільки з України.
Widzimy, że na pewno jesteśmy w stanie wiele przyspieszyć i wiele usprawnić. Mianowicie pewne procedury takie porządkowe, jak otwieranie bagażnika, jak e, przeglądanie bagaży, to są już takie czynności, które możemy wyeliminować, ich nie powtarzać, a co na pewno wymiernie przełoży się na czas i tempo odprawy granicznej. Wiele innych jeszcze z takich spraw będzie prawdopodobnie przedmiotem dalszej analizy po tych ćwiczeniach, które mamy w dniu dzisiejszym, po tych, które są planowane w miesiącu kwietniu i w miesiącu maju. Generalnie ma na pewno to przyspieszyć odprawę graniczną i zwiększyć przepustowość przejścia granicznego.
Очень хорошо, <laughs> быстро, да.
Быстро.
Потому что мы подъехали, было очень много машин, мы думали, будем стоять как минимум три-четыре часа.
Да, да. И десять лет fahren. Я уже десять лет.
Получается очень, очень быстро, поэтому, наверное, для нас это <laughs> повезло, нам повезло сегодня.
Вкусно. десять лет fahren.
Скільки буде вболівальників в тому чи іншому пункті пропуску, важко сказати, але робиться все для того, щоб максимально спрогнозувати кількість подорожуючих. Тобто вже ближче до від, початку чемпіонату буде вестись активна робота з фан-клубами, з туристичними агентствами, які будуть здійснювати ці, і тоді вже буде більш точно відома кількість, зокрема по кожному пункті пропуску, з тим, щоб можна було максимально зосередити кількість працівників на тому чи на іншому пункті пропуску.
Czyli czas odprawy na pewno się skrócił, bo odprawiamy w tym samym czasie więcej podróżnych. Wszystko będzie również zależne, przynajmniej ze strony polskiej, ile podróżnych będzie jechało z krajów Europy Zachodniej, a ile podróżnych będzie na przykład z Ukrainy czy z Mołdawii, ponieważ procedury po naszej stronie są e, nieco zróżnicowane. Niemniej jednak będziemy wszelkich możliwych starań i uproszczeń dokładać, żeby to było szybko i sprawnie.
Нещодавно у Львові на вулиці Садовій запрацював візовий центр.
Elementem tej naszej polityki liberalizacji było również otwarcie wspólnie z firmą V F S Global e, punktu przyjmowania wniosków wizowych zwanych popularnie Visa Center.
Елементом лібералізації візової політики було відкриття пункту прийому візових документів. Ці пункти діють і є для нас запасним моментом.
Te punkty już działają i skutecznie działają i są dla nas takim trochę zapasem na czas e, zwiększonej ilości wniosków wizowych w czerwcu.
Те, що для польських закордонних служб простіше, українцям обійдеться на двісті п'ять гривень дорожче. Саме стільки треба заплатити за послуги працівників візового центру. Зате просторе приміщення, комфортні умови, усміхнені консультанти, відділення банку та страхової компанії в одному будинку. Такі візові центри на тендерних умовах здійснюють допомогу дипломатичним місіям в адміністративній роботі і вже понад десять років діють у тридцяти п'яти країнах світу, а в Україні співпрацюють з тринадцятьма консульськими представництвами різних держав-членів Шенгенської зони.
Вартість зросла, але оформляти зручно, тому що і дівчатка, і хлопчики, вони всі гарно допомагають, пояснюють, надають різну консультацію.
Я прийшла, е, хотіла взяти паспорт е, дочки, і от вони не, не, не дають. Чому?
А звідки ви приїхали?
Самбора.
Комфортно вам, ви задоволені всім?
Так, в принципі, набагато нема, то нам гарніше, приємніше, тому що немає тої колокотні, бо нема скоків людей стільки. Так, прийшов, здав без ніяких проблем.
По крайній мірі, дешевше вийшло, ніж на Івана Франка. Я думаю, що на Івана Франка було би дорогше.
Чому? Чому?
А тому що в мене час дорогий. На Івана Франка треба, напевно, два місяці чекати на візу.
Ну, я поки що тільки здала паспорт на візу і, і все. <laughs>
Яку візу робите?
На закупи.
Скільки часу вам обіцяють, за скільки часу вам обіцяють її виконати?
Протягом шести днів.
І як святкували великодні свята на Підкарпатті, нам покажуть і розкажуть журналісти телекомпанії «Жешув ТВ».
Tradycje wielkanocne zawdzięczamy swoim babciom, mamom, to, że nauczyły przekazywały swoim uczenie robienia, robienia baranków maślanych, serowych, kurek, pisanek.
Великодні традиції. Завдячуємо своїм бабусям, матерям, що нас навчили, і тепер передаємо це вчення своїм дітям, як приготувати баранців масляних, сирних і писанки.
Баранчики масляні робляться здавна, із звичайних продуктів, що є в наявності.
Są robione od święta, dlatego że jest to produkt, który na wsi po prostu jest. Masło jest. Kiedyś, kiedy może w tej chwili jest to troszkę mniej, ale w każdym gospodarstwie była krowa, było masło i można było to wykorzystać.
Колись у кожному господарстві була корова, було молоко, масло і можна було його використати.
Robiło się baranka maślanego ze specjalnej formy, która jest przekazywana.
Робилося баранчика масляного у спеціальній формі.
I nie jest to forma robiona co roku nowa.
То не нова форма, вона передавалася з покоління в покоління, бо не кожен вміє зробити таку.
To jest to forma przekazywana jak gdyby prawie że z pokolenia na pokolenie, bo nie każdy umie zrobić taką formę. Dlatego w naszym domu forma taka ma już czterdzieści lat.
У нашому домі форма має сорок років, добре служить і гарні в ній виходять баранчики.
Dalej bardzo, bardzo ładnie wychodzi. Baranki serowe robimy w taki sposób, że biały twaróg smażymy,
Сирні баранчики робимо в такий спосіб. Білий сир смажимо, варимо його найперше на молоці, потім відсіджуємо, смажимо в посудині з маслом, яйцем, додавши трохи солі.
wodimy go najpierw na mleku, później odcedziamy, smażymy w osobnym garnku z masłem, jajkiem, dodajemy soli troszeczkę.
Смажити треба доти, поки маса почне триматися, як суцільний зліпок. Цю масу вкладаємо до формочок, але форми вже не змочуємо, вони мають бути сухими.
Smażamy to na taką masę, która trzyma się, jest, jest lepka, trzyma się razem ze sobą.
І таку злегка охолоджену сирну масу вкладаємо до форм дерев'яних, втискаємо, пресуємо і так формується баранчик.
Tej masy wkładamy do foremek, ale te foremki już nie moczymy, formy drewniane nie moczymy w wodzie, one muszą być suche.
Згодом, як і з баранчиком масляним, додаємо фруктів, зелені, щоб гарно виглядало.
Taką lekko wystudzoną masę serową wkładamy do form drewnianych, ściskamy, prasujemy, no i, i, i tu już daje nam formę baranka. Później oczywiście tak samo jak z barankiem maślanym jest y, dodawanie oczu, kokardek, tam zieleniny, żeby ładnie wyglądało. W wielkanocnym koszyku do święcenia mamy już baranki, to może być maślany, obowiązkowo może być maślany, może być serowy.
У великодньому кошику для освячення маємо вже багато баранчиків. То можуть бути масляні чи сирні, але в ньому бракує, звичайно, писанок.
Mamy komółki,
Писанки маємо різні.
ale nie może zabraknąć oczywiście pisanek. Pisanki y, mamy różne, ale bardzo, powiedziałabym, że w ostatnich latach jak gdyby odżyła na nowo technika pisania y, pisanek właśnie woskiem, bo jest to coś takiego, co dzieci lubią przy tym być, e, interesują się tym.
А останнім часом віджила нова техніка писання воском. Діти люблять таке дійство, цікавляться ним.
Są również i, i inne rodzaje pisanek, drapywanki, czy jak, ale w koszyku nie może ich zabraknąć.
То можуть бути крашанки, дряпанки, але в кошику не може їх бракувати.
Przed Wielkim Czwartkiem cały tydzień schodziły się sąsiadki i jajka znosiły, przynosiły.
У Великий четвер сходилися сусідки, приносили яйця і розписували «бабця, мама моя».
I się przyglądaliśmy.
Зараз підтримуємо цю традицію, і моя донька теж вміє писанки робити.
Już potrafi napisać <laughs> pisankę.
Serwatka to nasza charakterystyczna dla Handzlówki potrawa wielkanocna.
Сирватка – то наша традиційна великодня страва.
Skąd na znak podawania octu Jezusowi na, na krzyżu, bo mówi się o niej albo serwatka, albo ocet wielkanocny.
Називаємо або сирватка, або оцет великодній.
I y, kisimy serwatkę, jeszcze pozostałość po ogrzewaniu kwaśnego mleka, kiedy kwaśnego mleka wstajemy biały ser, zostaje nam serwatka.
Квасну сирватку, що лишилася після відігрівання сиру з кислого молока, відставляємо в тепле місце, хоча б на тиждень.
Tą serwatkę odstawiamy w ciepłe miejsce, no, na dosyć, na taki przynajmniej tygodniowy czas, jeżeli chcemy mieć średnio kwaśną. Do tej serwatki wrzucamy kawałek chleba, skórkę chleba, tak żeby ona nam szybciej się ukisła.
До неї кидаємо шматок шкірки хліба, щоб вона швидше вкисла. Тоді варимо її.
Później gotujemy ją. Gotujemy, odstawimy, w czasie gotowania białko nam się ścina i yy, serwatka później jest czyściutka, klarowna i smaczna.
Згодом вона стає чистою.
Ta tradycja ciągle żyje wśród nas. Święta wielkanocne są, są charakterystyczne, ale przez to od malutkiego dzieciaka do właściwie starszego człowieka o nim yy, są takie przepojone jakąś taką, takim oczekiwaniem, ale później tą radością, kiedy wszyscy brali udział w przygotowaniach do tych świąt.
Великодні свята є традиційними, і всі від малого до великого беруть участь у приготуванні цих свят. сто дев'яносто п'ять років львівська дітвора приходить на це подвір'я. Середня школа номер десять – одна з найдавніших та найвідоміших польських шкіл в Україні. Навчальна програма нічим не відрізняється від програм інших середньоосвітніх закладів. Лише додатково діти тут вивчають польську мову, історію та географію Польщі.
І в статуті школи написано, що ми приймаємо дітей польського походження. Тому що тут дитина, де приходить до першого класу, мусить розмовляти і розуміти польською мовою, на польській мові. Чому? Тому що викладання йде на польській мові, бо в засаді то є школа для національної меншини. То не є школа, так як є багато шкіл у Львові прекрасних з поглибленим вивченням англійської мови, німецької мови, правда? Ні.
Тут приходять або діти з польських родин, або з мішаних родин. Ну, в нас гро родин то є мішані. То значить, то є, наприклад, мама в засаді найчастіше є полькою, а тато може бути українець, росіянин, вірмен, єврей, словак, араб, норвег навіть. Розумієте, дуже-дуже, дуже багато таких родин. І хочу вам сказати, що оскільки тут вчаться діти наші є двомовні, а часом навіть на трьох мовах розмовляють, розумієте, то ми стараємося виховувати дітей в великій повазі до кожної людини. Немає значення, чи ти є українець, чи ти є росіянин, чи ти є поляк. Але ми стараємося вдосконалювати польську мову. Ми стараємося зберегти всі свої польські традиції. Тут в школі розмовляють на польській мові. І батьки, і діти.
Jestem bardzo ja murowa, fajduli, fajduli, faj. Bo samego miasta Lwowa, fajduli, fajduli, faj. Bo samego miasta Lwowa, fajduli, fajduli, faj.
Відносини учнів і вчителів тут доволі демократичні, але разом з тим дітки ввічливі і дуже дисципліновані. Кожен вчитель має мати харизму, авторитет у своїх вихованців, стверджує пані директор. Треба вміти вислухати дитину і поважати її думку.
Родина то є для дитини все. Тато, мама, бабця, дідусь. Вони мають кшталтувати дитину. Вона приходить до нас, і ми її тільки довиховуємо. Але є родини, і приходить дитина, і ми її виховуємо. Але стараємося виховувати, може я щось таке скажу, так як є заповіді пана, пана Бога, розумієте? Вони дуже мудрі, дуже мудрі. І треба отак і дитину виховувати. І більше нічого не придумувати. І взагалі школа, мені здається, то є інституція, в яку, в якій треба дитину вчити. Вчити, однак, з одного боку знань, а з другого боку культури. Розумієте, щоб дитина вийшла укшталтована зі школи.
З першого класу школярів на виховних годинах навчають правилам доброго тону. Це основи поведінки, етикету, відчуття гармонії, стилю і смаку. До закінчення одинадцятого класу молода людина добре орієнтується не лише в навчальних дисциплінах, а вміє гідно поводитись. Кожного року випускники львівської школи стають студентами європейських вузів.
Mam nadzieję, że będę się uczyć w Warszawie na filologii polskiej, a później zobaczymy.
Тобто знань, отриманих в львівській школі, достатньо для того, аби поступити в Польщі на польську філологію? Мені здається, що це треба дуже досконало знати мову.
Mnie, ja chodziłam tylko, uczyłam się języka polskiego tylko w szkole i w domu rozmawiam po polsku, ale nie cały czas. To znaczy, że tak wystarcza całkowicie w um, znajomości języka polskiego ze szkoły.
Дзвіна, ти теж поїдеш після навчання в школі до Польщі вчитися?
Tak, ja mam nadzieję, że ja trafię do Polski. Mam zdać egzamin M E N, y, który odbędzie się za niedługo. I mam nadzieję, że trafię do Polski i będę uczyć się na filologii polskiej.
А де можна потім працювати після закінчення філології польської?
Y, Można wykładać w szkole y, nauczycielem języka polskiego. Y, Na przykład w tej szkole mogłabym wrócić i tutaj zostać nauczycielem języka polskiego.
Ми ходили в консульство польське, здавали всі необхідні документи, які треба було. Вже подали всі документи.
Те, що є родичі поляки, це теж якась, якась, якась така додаткова підтримка?
Так, однією з необхідностей для вступу є те, щоб хтось з батьків був поляком.
Щороку з України емігрує все більше молоді. Пані директор підсумовує з свого досвіду, що при вступі до закордонних навчальних закладів чудеса не стаються, туди потрапляють сильні учні, розумних залюбки навчають і працевлаштовують. Проте бувають випадки, що молоді люди повертаються в Україну, але це вже фахівці із європейськими дипломами, таких хотіла б бачити вчителями в школі.
За ті зарплати, які ми отримуємо, ніхто з молоді йти до школи не хоче. Ви розумієте, чому не хоче? Тому що вони знають перфект три мови. Польську, українську, російську і англійську. І вони, знаючи ті, ті мови і, і маючи е, е, вищу освіту, здобутою в Польщі, вони завжди знайдуть тут роботу. До школи ніхто не хоче йти. <laughs> І тому то є проблема. Бо в школі, знаєте, та робота вчителя дуже важка. Щоби були ефекти тої роботи, треба дуже багато працювати. Не можна так, знаєте, прийти і піти. Ні, тут треба працювати.
До великодніх свят учні власноруч прикрашають кабінети і коридори школи барвистими витинанками, малюнками, писанками і кошиками. Така тут давня традиція. А ще залюбки виконують жартівливі весняні пісні.
Tam jest kurczaczek i ja jego wycinałam takimi nożyczkami.
А що там є ще в твоєму кошечку?
Baranek, pisanki, babka. A po tym wielkim poście prosimy w wielkim poście, a po tym wielkim poście prosimy w wielkim poście. Wielkanocny poranek z chorągiewką baranek, z pisankami kurczątko, zajączek ze świeconką i mama i tata, czym chata bogata, powitają nas w ten świąteczny czas, powitają nas w ten świąteczny czas.
Політехнічні вузи Львова та Вроцлава готують фахівців із реставрації пам'яток архітектури. Нещодавно науковці і студенти відсвяткували двадцятиріччя кафедри реставрації Львівської політехніки. Політехнічні вузи Львова та Вроцлава готують фахівців із реставрації пам'яток архітектури. Нещодавно науковці, викладачі і студенти відсвяткували двадцятиріччя кафедри реставрації Національного університету Львівська політехніка. Урочиста конференція-дискусія стала нагодою зустрітися і обговорити різні методи збереження історичних споруд.
Myślę, że tutaj dzielimy się wzajemnie doświadczeniami w konserwacji, w ratowaniu zabytków, no po prostu tej wielokulturowości i pamiątek wspólnego dziedzictwa europejskiego.
Я особливо дорожу співпрацею з Вроцлавом, тому що в Україні і в Польщі ми якби маємо спільну ідеологічну платформу. Чому? Тому що загалом підготовка архітекторів реставрації не є в Центрально-Східній Європі, так скажемо, дуже поширена. Так і ми в Львові піонерами були, ми відкрили двадцять років підготовку студентів такого напрямку. В Польщі таких студентів готують у Вроцлаві. Тобто ми є два міста, де маємо якраз велику кількість пам'яток, однаково, однакові, думаю, що десь і, і потреби, так, і відповідно готуємо і обмінюємося досвідом підготовці студентів кадрів.
Стан спадщини, досвід, проблеми – така тема дискусії. Реставратор Мирон Олег Стахів, українець за походженням, працює в Сполучених Штатах. Зауважив, що в нашій державі відбувається багато реставраційних робіт з старими підходами. Фахівці ж повинні розрізняти чотири різні етапи збереження пам'яток.
Є консервація, є реставрація, є збереження, де нічого не робиться, лише мінімальну консервацію. І потім є і, і реконструкція, і адаптація, де до сучасних потреб пам'ятки перебудовується, І, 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 і з консервацією робиться тих важних е, елементів архітектурних. То є різні рівні підходів. Е, Тут також всі, всі виконуються, але їх все з їх зветься одно. Е, І часом е, не відрізняється дуже виразно відповідальність е, до, до пам'ятника. Автентичність не є обов'язкова е, потреба в реставрації в Україні, на жаль. Не, ну, я, я загально говорю, є деякі реставрації дуже гарно виконані і акуратно е, на підставах дуже глибоких наукових досліджень, але я би сказав, що більшість з них е, великі такі проєкти, які відбулися, більше виконані на такому стилістичному е, підході, що то знають, як повинен, повинно виглядати, е, і менше більше душа, пробують досягнутися до тої ідеї. І, і багато є, є витворених пам'яток в Україні, і то зветься реставрація. А то справді реконструкція. Реставрація означає, що є великі залишки пам'ятки історичні, і їх зберігаються і доповнюються. А, а будувати від, від нуля – це не є реставрація, це є реконструкція. Але тут це все мішається, ті терміни дуже мішаються в Україні.
Науковці із Вроцлава є ініціаторами багатьох справ, важливих для збереження культурної спадщини обох народів. Щороку проводиться міжнародний конкурс студентських робіт з реставрації. Це гарний стимул для молодих фахівців.
Wszyscy musimy chronić, wiemy, że zabytki już się nie powtórzą i naszym zadaniem architektów, konserwatorów jest ochrona wszystkich zabytków, czyli dóbr kultury. Nie, nie ma znaczenia jakiej narodowości i robimy to tak samo i wymieniamy się doświadczeniami.
В українців та поляків попереду ще багато спільних проєктів. Ми інформуватимемо вас про них в наступних випусках програми «Сусіди».